Виконуємо завдання 2 практичної роботи 3.3 за підручником інформатики 5 класу Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Відкриємо текстовий документ, який надало видавництво з іменем Київ 2. Нам потрібно знайти в інтернеті деякі зображення та додати їх до тексту відповідно до зразка. Отже, відкриємо браузер та в рядок пошуку або в рядок адреси введемо пошуковий запит для знаходження зображення України. Можна взагалі-то було б і зразу вибрати ось тут вкладку зображення, щоб знайти зображення, або натискаємо Enter для підтвердження та переходимо на вкладку Зображення. Нам потрібно не просто зображення України, а ніби як карта України, контур. Давайте виберемо ось таке зображення. Якщо буде трішки відрізнятися від зразка, то нічого страшного. І дане зображення можна зберегти на комп'ютері. Для цього клацаємо по зображенню правою кнопкою миші та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Я збережу на робочому столі, щоб довго не шукати. У вас за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Натискаємо «Зберегти». Зображення збережено. Повертаємося до текстового документа, ставимо курсор, де бажаємо вставити зображення. Переходимо на вкладку «Вставлення», в групі ілюстрації вибираємо зображення, цей пристрій. Знаходимо потрібне зображення, виділяємо його, «Вставити». Зменшимо його розміри, потягнувши за куточок. Якщо ми тягнемо за куточок, то в нас розміри зменшуються пропорційно. Якщо б ми тягнули за маркер, який знаходиться посередині, то в цьому випадку розміри змінюються непропорційно. Поставимо ось тут пропуск. Знайдемо ще зображення. Далі нам потрібні країни Європи. Бажано, щоб були все-таки з прапорами. На території кожної країни був намальований прапор.
Тут прапор є, але не те, що потрібно. Виберемо ось це, зайве потім обріжемо. Давайте тепер ставимо іншим способом. Клацаємо правою кнопкою по зображенню, в контекстному меню вибираємо «Копіювати зображення», повертаємося в текстовий документ. Так, в мене включено, що можна бачити недруковані знаки. Давайте я відключу. Клацаємо правою кнопкою миші в потрібному місці, де ми хочемо вставити, вибираємо параметри вставлення, ну і хай буде зберегти вихідне форматування. Зменшуємо. Хоча давайте спочатку обріжемо, щоб було краще видно. Виділяємо зображення і бачите, коли ми виділили зображення, з'являється вкладка «Формат зображення». Перейдемо на цю вкладку і ось тут вибираємо «Обітнути», «Обітнути». І тягнемо за ось ці чорні лінії. Ось так зайве обрізане. Далі зменшуємо. Ну і так далі. Шукаємо Київ, Дніпро, міст. Копіюємо, вставляємо. Повість минулих літ, временних літ. Далі нам пам'ятник Кию, Щеку, Хориву та їх сестрі Либідь. Тепер без пам'ятника.
І ще гора Замкова. Збережемо, давайте збережемо у власній папці, тому вибираємо «Зберегти як». У мене знаходиться ось тут, і хай ім'я буде те саме. Київ 2. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!